Перед тим, як почнеш переказувати казочку за мнемотаблицею, дай відповідь на декілька запитань за прослуханою казкою «Коза-дереза». Хто купив на базарі козу? Що вхопила коза, коли бігла через місточок? Що вхопила коза, коли бігла через гребельку? За що вигнав козу дід? Куди втекла коза? Хто прийшов першим зайчику на допомогу? Хто вигнав козу з зайчикової хатки? Діти, ця казка нас вчить не брехати, цінувати чужу роботу, вірити своїм близьким та захищати слабших. А тепер спробуй переказати казочку за допомогою мнемотаблиці.